Це, як сказав один досвідчений муж Євагрій, трапляється через пристрасть марнославства та від бісівського дотику до відомого місця мозку і потрясіння у ньому жил. Гадаю, що демон, торкаючись вказаного місця, як хоче, перетворює світло, що довкола розуму. Через це марнославство насувається на помисел, який змушує розум легковажно привласнювати собі божественне і сутнісне відання. Оскільки його не тривожать плотські нечисті пристрасті, а сам він чисто пристоїть у молитві, то в нього ніяк не виникає думки про ворожу дію, і він упевнюється, що це дійсне божественне явлення, тоді як насправді воно виникло від демона, який, сильно хитруючи через мозок, як ми сказали, змінює світло довкола розуму і сам його утворює, йому самому дає образ або змушує уявляти те чи те. Коли з'являється ангел Божий, то одним словом він припиняє в нас ворожу дію і спонукає світло розуму діяти неоманливо. Сказане в Апокаліпсисі про ангела, який приносить фіміам, щоб дати молитвам святих, гадаю, вказує на благодать, яка діє через ангела і навчає істинно молитися, так що розум нарешті стоїть на молитві без тривожних думок, відчаю та легкодухости. Чаші з фіміамами, як мовиться там, це молитви святих, які складали двадцять чотири старці. Під чашею слід розуміти з'єднання з Богом або істинну духовну до нього любов, в якій молитва діє духом та істиною. Коли подумаєш, що під час молитви ти не потребуєш плачу через гріхи, тоді подивись, наскільки далеко ти стоїш від Бога, хоча зобов'язаний завжди перебувати в ньому, і проллєш теплі сльози. Істинно так, усвідомивши свою міру, убогість і нікчемність, утішно поплачеш, називаючи себе окаянним, як Ісая, як людина нечиста і з нечистими устами, що живе серед такого народу, тобто противників Божих, нечистих сил або помислів, насмілюєшся пристояти Господу Саваофу. Якщо молишся істинно, то отримаєш багато в чому цілковите запевнення, і ангели зберуться до тебе, як до Даниїла, і просвітять тебе віданням причин, чому що стається. Знай, що ангели спонукають нас до молитви і стоять з нами під час неї, радіючи і разом молячись за нас.
Отже, якщо не дбаємо і приймаємо ворожі помисли, то цим вкрай прогнівляємо їх, бо тоді, як вони стільки трудяться для нас, ми не хочемо самі за себе благати Бога, але нехтуючи своїм служінням Богові і залишаючи їхнього Бога і владику, спілкуємося з нечистими бісами у помислах. Молися мирно і спокійно, співай розумно і з благим настроєм, і станеш, мов пташеня орлине, яке злітає у височінь. Псалмоспів присипляє пристрасті та приборкує похідь тілесної нестриманості, а молитва налаштовує розум на властивий йому духовний труд. Молитва – це праця, яка личить гідності розуму, або краще правдивий його вжиток. Псалмоспів – це образ розмаїтої премудрости, а молитва – передпочаток духовного відання. Відання є прекрасним ділом, воно сприяє молитві, спонукаючи мислительну силу розуму до споглядання божественного відання. Якщо ти ще не отримав дару молитви або псалмоспіву, то наполегливо проси і отримаєш. Сказав також їм Господь і притчу про те, як треба завжди молитися і не занепадати духом. Тому не сумуй та не занепадай духом, якщо досі не отримав, бо потім отримаєш. До притчі Господь додав і це: хоч я і Бога не боюся, людей не соромлюся, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її. Луки вісімнадцять п'ять. Так і Бог незабаром захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч. Луки вісімнадцять сім. Будь благосердим і з працелюбним терпінням перебуваючи в молитві. Не бажай, щоб те, що стосується тебе, сталося так, як здається кращим тобі, але як угодно Богові, і будеш безтурботним і вдячним у своїй молитві. Навіть якщо ти вже був із Богом, стережися демона блуду, бо він дуже облесливий і підступний, і всіляко намагається пересилити устремління твого тверезого розуму і відвернути його від Бога, навіть коли той пристоїть перед Богом зі страхом і благоговінням. Якщо дбаєш про молитву, то приготуйся до бісівських спокус і терпляче знось їхні бичування, бо, мов дикі звірі, вони нападуть на тебе та зранять усе тіло. Приготуйся, як досвідчений борець, не хитатися, хоч би й зненацька побачив якогось привида, не бентежитися, навіть якщо на тебе спрямують меч або тобі в обличчя полум'яний вогонь. Не занепадати духом, не боятися, хоч би тобі здавався якийсь образ обличчя потворний і підступний, але стій, сповідаючи добре сповідання, і сміливо дивись на своїх ворогів.
Хто зносить печалі, той сподобиться і радісного, і хто терпить прикре, той не позбавиться частки у приємному. Гляди, щоб не спокусили тебе лукаві біси якимось видінням. Якщо ж трапиться щось подібне, то, зібравшись у собі, вдайся до молитви і проси Бога, щоб якщо це від Нього заради напоумлення, то Він сам просвітив тебе, а якщо ні, то щоб швидше прогнав від тебе спокусника. І мужайся, бо не встоять ці пси, коли ти звернешся до Бога з теплим молінням, але негайно будуть невидимо побиті Божою силою і далеко від тебе втечуть. Належить тобі знати й про таку підступність демонів. Часом вони розділяються на групи. Перші приходять із спокусою, і коли ти покличеш на допомогу, приходять наступні, але вже в ангельському образі, та проганяють перших, щоб ти спокусився думкою, що вони справжні ангели, і запишався тим, що удостоївся такого. Постарайся бути якомога більш смиренним і мужнім, і ворожий напад демонів не торкнеться твоєї душі, і бич їхній не наблизиться до твого тіла. Ангелам своїм звелить Господь, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. Псалом дев'яностий. І вони невидимо проганятимуть від тебе всяку ворожу дію. Хоч і почує від демонів шум і тупіт, і лемент, і лайку той, хто прагне складати чисту молитву, проте не впаде думкою та не віддасть її їм, кажучи до Бога: не боятимуся зла, бо ти зі мною. Під час таких спокус безупинно промовляй коротку, але напружену молитву. Якщо демони почнуть погрожувати тобі, що зненацька з'являються у повітрі, щоб приголомшити тебе і викрасти твій розум, не бійся їх і зовсім не тривожся через цю погрозу. Це вони лякають тебе, випробовуючи, чи маєш ти якусь думку про них, чи вже зовсім ними знехтував. Якщо перед Богом Вседержителем, Творцем та Промислителем ти постав у молитві, то для чого так безрозсудно стоїш перед Ним, що, облишивши непоборний страх Його, боїшся мух і комарів? Чи не чуєш, що говорить пророк? Господа Бога твого бійся, і ще, Його ж всі бояться й тремтять від лиця сили Його. Як хліб слугує їжею для тіла, а чеснота для душі, так духовна молитва є їжею для розуму. Не як фарисей, але як митар молися у священному місці молитви, щоб і тобі виправдатися перед Господом.
Подвизайся не молитися проти когось у своїй молитві, щоб не руйнувати те, що будуєш, роблячи огидною перед Богом свою молитву. Боржник десятьма тисячами талантів хай навчить тебе, що якщо ти не простиш боргу своєму боржникові, то і сам не одержиш прощення свого боргу, бо сказано: віддасть його мучителям. Під час твого молитовного стояння перед Богом відклади вбік тілесні потреби, щоб укус блохи, комара чи мухи не позбавив тебе найбільшого надбання, яке здобувається молитвою.